Привіт, мої прекрасні і любі ваги! Мене звуть Антонюк Валентина, я посланець світла, і сьогодні у нас таро погадашки, і ми дізнаємось, в яких енергіях пройде у вас місяць листопад. Ну що, будемо розпочинати. У нас сьогодні буде чотири колоди карт, і п'ята буде послання від ангелів. Починаємо з першої, зараз подивимося, що ж вас там чекає, які у вас будуть цікаві ситуації в листопаді. Тут карти випали. Вау! Карти говорять про те, що, можливо, у вас будуть якісь а, цікаві ситуації в вашому житті, тому що тут випав імператор і е, також у нас дев'яточка жезлів. Але щоб не було так, що цей імператор трішечки здав свої позиції, що він трішечки перепрацював, більше віддав своєї енергії, тому намагайтеся контролювати свою енергію, тому що це не просто так ці карти випали, вони для когось мають бути почутими, для когось дають важливу інформацію, направляти свою енергію в правильне русло. Якщо ви десь там напрацювалися, трішечки дайте собі час перепочити, зупинитися, відпочити, перевести дихання, тому що якраз на це прийшов період. І також може бути, що для когось вже час почути інформацію, діяти, йти вперед, але в балансі. Так, ну що ж, починаємо далі. Туз жезлів. Карта говорить, у вас просто буде, я думаю, дуже крутий місяць, любі мої ваги, тому що ще на дні колоди у нас туз кубків, туз жезлів. Тобто місяць пропозицій, місяць енергії, місяць творчості, місяць емоцій, місяць якихось класних, позитивних можливостей для вас. Так, і ще візьмемо. Також, скоріше всього, будете йти в якийсь духовний шлях, будете йти в якісь переміни, приймати рішення, що змінити в вашому житті, тому що тут вісьмерочка кубків, це говорить про те, що в мене все чудово, але я вирішив, вирішила щось змінити. І я йду в ці зміни, тому що я відчуваю, що саме сьогодні я маю це зробити. Розумієте, про що я? Так, ще один карт. Диявол. Також карта говорить про те, що, можливо, десь уже потрібно проявляти свою тіньову сторону. Карта говорить, що можуть бути перед вами якісь цікаві пропозиції. Можливо, ці пропозиції трішечки спокусливі, якісь будуть перевірки у вас, наскільки ви готові піти вибрати себе, зрозуміти себе. І королева кубків. Також карта говорить про те, що будуть якісь творчі можливості, творчі реалізації, якісь плани, проекти у когось, якщо ти чоловік, зустрічі з жінкою, такою легкою, цікавою, емоційною. Якщо ж ви жінка, можливо, вам час трішечки, трішечки свята, трішечки емоцій, трішечки легкості, трішечки розслаблення, для того, щоб перевести дихання, для того, щоб надихнутися, для того, щоб піти в нові якісь звершення, і вам це потрібно вже тут і зараз для перемін. Так, беру наступну колоду, дивимося, що ця колода скаже вам.
Так. І тут у нас десяточка дисків, десяточка пентаклей. Фінанси, фінанси будуть просто розвиватися стрімко, буде якийсь результат, будуть якісь подарунки, а, можливо, фінансові якісь переміни в вашому житті, перехід а, на якийсь новий рівень, вихід з зони комфорту в новий рівень реальності, закінчення якоїсь історії. Також шестерочка жезлів говорить про те, що будете відчувати себе переможцем в листопаді, будуть якісь класні у вас результати, впевненість у завтрашньому дні. Головне – не зациклюватися на якихось невдачах, не перекривати собі шляхи, довіряти Всесвіту, довіряти собі, йти по інтуїції, вірити і знати, чого ти хочеш, частіше спілкуватися з собою, відчувати себе. Тому що на дні колоди маг у вас є можливості реаліза- реалізувати все те, чого ви хочете. Просто йдемо і реалізуємо, просто йдемо в ці можливості, тому що вони не просто так з'являються в твоєму житті. Ієрофант. Час ділитися знаннями. Час заробляти на тому, що ти знаєш. Час, можливо, піти в нові знання додатково для того, щоб розширювати свою свідомість, для того, щоб розширювати свою реальність, для того, щоб виходити на інший, на ще кращий рівень твого життя, тому що ти цього заслуговуєш. Друзі, карта просто неймовірно крутецькі. Ця колода показує, що е, місяць нового, місяць цікавого, місяць активностей, нових знань, інформації, зустрічі з цікавими людьми, е, виходу із зони комфорту. Так, наступне, наступна колода. Будемо дивитися, що буде чекати вас, мої любі ваги. Так, карта просто випала, і у нас двоєчка е, жезлів. Карта говорить про те, що, можливо, десь зациклилося на минулому, на якихось ситуаціях, куди ви вклали свою енергію, але вона не принесла, можливо, тих результатів і плодів, які ви бажали, яких ви хотіли. Просто розслабтеся. Просто відпустіть це. Ідіть далі, не зациклюйтеся на минулому, не, не, не зациклюйтеся на якихось невдачах, дозвольте собі піти в світле майбутнє, дозвольте звернути увагу на більше можливостей, тому що ви самі собі можете перешкоджати, самі собі не довіряти, самі собі не вірити. Уже давайте так, слухаємо це відео і проектуємо, мріємо, притягуємо все те, що я зараз говорю, тому що я говорю найкраще, що може статися у вашому житті. Клас! Умеренность, карта помірності також говорить про те, що у вас є ангели-охоронці, які захищають вас. Поруч з вами є люди, які вам допоможуть, сутності, які вам допоможуть. Я не знаю, це може бути ангели-охоронці, наставники, родова система, тобто всі за вас. Але ви Повільно, крок за кроком, починаєте щось робити, активні якісь такі, не обов'язково прямо вже бігти зараз, сьогодні, завтра, післязавтра. Ні. Ми робимо маленькими кроками. Сьогодні, там почекали, подивилися, ще наступний крок, ще наступний крок. І тоді ви починаєте рости, тому що ви світло, ви людина з великими, глибокими, глибокими, максимально глибокими знаннями. Ви можете вести за собою велику кількість людей, але спочатку поведіть себе, довіртеся собі, відкрийте собі своє серце, тому що це відлюдник, відлюдник з великими духовними знаннями, але подивіться, він тут не один, його супроводжує змійка, дві собачки, місяць, пташечка. Тобто в нього є світло, він сам собі підсвічує, він знає, куди він іде, він не боїться того, що його чекатиме, тому що він довіряє Всесвітові і він з легкістю досягає того, чого він хоче. Він не зациклюється е, на чомусь, що в нього не вийшло. Він просто в період, коли щось не вийшло, зробив для себе якісь висновки, чому це не вийшло, як можна змінити, як можна покращити, тому що в нього вже є знання, і він готовий потім з часом ці знання давати в маси, ділитися цією інформацією, заявляти, заявляти, розумієте, про що я? Так, наступна колода. Теж карти дуже хочуть з вами спілкуватися. Так. І тут у нас місяць. Якийсь буде в листопаді період, коли прийдеться йти в свої страхи. Коли прийдеться виходити з зони комфорту для того, щоб досягнути того, чого ти хочеш. Прислухайся до себе, прислухайся до своєї інтуїції. Не бійся йти в страх. Тому що ще давайте подивимося, що чекатиме за страхом. Страх, те, що ти придумала, це просто ілюзії. Там немає того страху, який ти придумав. Там немає того, що ви придумали. Це просто ілюзії. Все надумано, все нафантазовано, нереальне. Так, дивимося далі. Підеш в страх, колесо фортуни, отримаєш результат, вийдеш на новий період в твоєму житті, отримаєш нові результати в твоєму житті, будеш мати те, чого ти заслуговуєш в цьому, ну, в цьому, в цьому періоді, тому що ти дійсно цього вартий, варта, ти дійсно можеш отримати. Це для тебе шанс, шанс на переміни, на вихід і в нове, із зони комфорту, в заробіток, стати королевою пентаклів, фінансово забезпеченою, розважною, розумною жінкою, яка знає, чого вона хоче. Вона така, вона м'яка, вона гармонійна, вона мудра. І вона з легкістю ділиться з іншими своїми знаннями, але при цьому вона сама забезпечена. Але не бійся скинути з себе лишнє, не бійся від чогось позбутися, що тобі заважає. Довіряй собі. Так? І зараз подивимося, що хочу сказати вам ангели, яку хочу дати підсказку тут і зараз.
Дев'ятка динаріїв, дев'ятка пентаклей. Насолоджуйтеся невеликою розкошю в житті. Проводьте багато часу періодично з собою в тиші. Успішна, самостійна, перед, так, прекрасна діяльність. Ось. Ти все отримаєш, ти можеш легко стати підприємцем, тому що тут також є підприємницька діяльність, тут є вихід із зони комфорту, тут є результат, тут є успіх. І ти просто прислухайся до себе і рости в фінансах, тому що це місяць фінансів. Головне, не придумуй собі бар'єри, не придумуй собі замки, які треба досягати, не борися сам з собою. Дозволь собі отримати те, чого ти хочеш. Дозволь собі насолоджуватися цим життям. І дякую за те, що ти додивилася, додивився це відео до кінця. Надіюсь, тобі сподобалося це відео, ти на мене підпишешся, вподобаєчка, поділишся, можливо, якимось із відео своїми друзями, послухаєш їхні знаки зодіаку. І е, якщо тобі потрібна буде особиста моя діагностика, я збережу посилання під цим відео. Па-па!